Мы собрались для того, чтобы помолиться перед поездкой в Луцк. Цель поездки – покаяние перед польским народом.
Ми знаємо, що таке війна. Тому що ми з вами знаємо, що таке, коли народжується ненависть отут. І потрібно оце, що в тебе народжується, потрібно, щоб були сили, щоб дав Бог сили побороти.
І всі ті жахливі події, які відбувалися на Волині у той період тяжкий, просто так пробачити без Бога неможливо.
І мені хочеться, щоб на цьому паростку, на цьому попелі жорстокості, яка була, виросли паростки доброти, щоб ми зрозуміли, щоб зробили висновки, і щоб Бог дав такої наснаги, розуму в наші голови і милосердя в наші душі, щоб ми зрозуміли, що ми два братніх народа сусіда, і ніколи вже ця жорстокість не була ні в наших серцях, ні в нашій пам'яті.
В знак единства Церкви Востока и Запада и в знак благодарности мы хотим молиться на земле Западной Украины о Божьем благословении, о Божьей мудрости, выходе из последствий Волынской трагедии.
Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.